Інавгурація Володимира Путіна ось уже вчетверте відбулася саме сьомого травня. І дата не єдине спільне у заходів, які пройшли у Великому Кремлівському палаці в двотисячному, дві тисячі четвертому, дві тисячі дванадцятому та дві тисячі вісімнадцятому роках. За вісімнадцять років правління Путіна виробився своєрідний ритуал, головна мета якого – демонстрація спадкоємності влади, вважають експерти у Німеччині.
Das ist so ein bisschen auch eine Feier für den Zaren, ja.
Це в певному сенсі свято царя, це інсценування влади в Росії, президент як головна фігура в російській політиці.
Also es ist, es ist im Prinzip eine Inszenierung auch der Macht ähm, in, äh, in, äh, in Russland äh, und, und des Präsidenten als, als die Überfigur sozusagen für, für die russische Politik.
Це дуже символічний захід, на якому Путін виступає як сильна фігура.
Naja, also das ist äh, natürlich äh, eine Zelebrierung und auch äh, der Macht und der, der, der Machtschau.
Це урочисте святкування влади. Це цілком відповідає прагнення Москви виступати у якості глобального гравця та впливати на світову політику.
Российский истеблишмент пытается усидеть на двух стульях.
Російський істеблішмент намагається всидіти на двох стільцях, тобто одночасно стати спадкоємцем як червоного проекту, тобто Радянського Союзу, так і білого проекту Російської імперії.
То есть одновременно стать преемником как красного проекта, то есть Советского Союза, так и белого проекта Российской империи. И именно цепочка преемственности, она демонстрируется во всем, начиная от помпезности золота Георгиевского зала Кремля и заканчивая соответствующими одеждами, формами тех людей, которые сопровождают президента в момент принятия присяги.
І саме ланцюжок спадкоємності демонструється у всьому, починаючи від помпезності золота Георгіївської зали Кремля і завершуючи відповідними вбраннями людей, які супроводжують президента в момент складання присяги.
Німецькі експерти підкреслюють, що в Німеччині інавгурація як канцлера, так і президента відбувається значно скромніше, ніж у Росії.
Ну, то есть Меркель и Штайнмайер, они оба произносили присягу в Бундестаге.
І Меркель, і Штайнмаєр складали присягу в Бундестазі.
Вот, только потом вот э, у президента там была это, этот военный парад в дворца Бельвю.
Лише потім у президента був військовий парад біля палацу Бельвю. Однак спочатку присяга в Бундестазі.
Но с самого начала присяга в Бундестаге. Я думаю, что этим подчеркивается приверженность демократии вот, и вообще служению народу.
Цим підкреслюється відданість демократії, служіння народу.
Naja, Deutschland ist letztlich eine Demokratie, also eine funktionsfähige Demokratie, in der, in der es keinen, keinen König oder keinen Kaiser mehr in dieser Form gibt, sondern äh, es ist sozusagen eine parlamentarische Demokratie, äh, ja, in der auch der Präsident überhaupt äh, so keine
У Німеччині функціонує демократія, в якій немає короля чи кайзера. Це парламентська демократія, в якій президент не грає важливої ролі. Такий формат, як в Росії, суперечить традиціям і політичній культурі Німеччини та інших європейських країн.
Верны ценностям правды и справедливости, технологического прорыва для повышения здоровья человека.
Російський формат вступу глави держави на посаду – це вияв авторитарного стилю правління, відзначають німецькі експерти.
Вот что сегодня главное.